Так, банда, привіт. Коротше, купив я новий перемикач світла. шістсот тридцять, по-моєму. Плюс доставка сто гривень новою поштою. Може, комусь треба, ось номер. Це, це для трафіку. В принципі, воно і на В Т П всі підходять. Ось так виглядає контакт сигналу, але бачу, що якісь вони вже ніби, ніби воно вже десь було. Хіба може перевірялося, не знаю. Номер ще на ньому вибитий. Фірма С К В якесь. Не знаю, чиє воно, що воно тут, в принципі, навірно, і ніде не пише. Думаю, Китай. Мій то, в принципі, робочий, але коли включу, от, наприклад, включаєш, включаєш дальній, буває, буває клацне правий поворот. Ну, зараз все добре ніби. Треба, я вже грався з тими контактами, там просто вже це надоїло. Там можна ще підгинати і все буде чітко робити. Ось туманки, передні, задні, все працює. До речі, можу його продати за яких п'ятсот гривень. Хлопці продають по сімсот п'ятдесят, це з передніми туманками, задніми. Я продам за п'ятсот. Якщо комусь цікаво, напишіть, і я вам вишлю його. Все чітко працює, крім, от, кажу, коли перемикаєш дальній, ближній, буває дуже рідко, але клацне правий поворот. Грався я з тими контактами, ну мені трошки просто це надоїло. Так, зараз ставлю новий, подивимося. Так, якщо когось цікавить, як то зняти, то нічого складного немає. Знизу йдуть такі два шурупики під зірочку. Не знаю, підберете там Т двадцять, до речі, пише на ній Т двадцять. І відкручуєте вверх до гори, низ ще тут вставляється. Шурупик теж донизу і все, проблем з тим немає. Так, підключив. Так, підсвітка. Є, світло є, дальнє є. Так, це все є. Поворот ще. Зараз ключик. Оп. Запалення.
Так, все працює, якщо я не помиляюсь. Блимання є. Звук, звісно, трошки жорсткий. <laughs> Так, ну, в принципі, лишу силочку, лишу, в кого купив, в описі. А цей комусь треба, то, будь ласка, от номер. Підходить на всі наші В Т П. В такому він стані. Розбирався декілька разів, особисто мною. Можливо, і до мене, не знаю. Ось такі контакти, все працює, крім того, що я казав. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім пока.